Дивлюсь сюжети, вкотре переконую, що мати чотирилапого друга вдома – це справжнє щастя.
Так воно і є. До речі, така можливість є і у вас. Дивіться наш наступний матеріал про Роксі. Він шукає нових господарів. Може, це саме ваша доля.
Ми центр врятованих тварин URSA. І сьогодні я буду знайомити вас з Роксіком. Роксік врятований з Вовчанську, з-під обстрілів. Скоріш за все, він був залишений своїми власниками. Нам його передали військові. Він був в дуже сильному стресі і в не дуже класному фізичному стані. Ми його лікували, ми ним займалися. І сьогодні ви бачите, що Роксік – це дуже класна, ніжна, весела і життєрадісна собака, яка чекає на свою родину. Якщо ви хочете стати фінансовим опікуном або подарувати родину Роксіку, переходьте по QR-коду, який ви бачите на своєму екрані.